Навіщо нам потрібне почуття огиди? Найпростіше визначення дав ще дідусь Дарвін у середині 19 століття у своїй книзі «Вираження емоцій у людини і тварини», де огида визначається як щось відразливе, насамперед у зв'язку з відчуттям смаку, як безпосередньо сприйняте, так і яскраво уявлене. Дарвін припустив, що огида еволюціонувала, щоб не дозволити нашим предкам їсти всяку фігню, яка могла їх вбити. Найбільш схильні до відрази виживали і передавали свої гени, тоді як більш сміливі у харчуванні гинули. Сам англійський термін disgust означає поганий смак, а вираз обличчя при огиді говорить сам за себе. Ніс зморщується, щоб менше небажаних речовин потрапило у ніздрі, верхня губа підіймається, рот привідкривається, плюс також може висуватися язик разом зі звуковим супроводом. Тьфу, тф чи бе, щоб швидко виштовхнути неприємний об'єкт з рота. Навіть люди, які були сліпими від народження, роблять той самий вираз обличчя. Отже, огида – це дуже такий функціональний механізм відторгнення небажаної їжі та запахів. На двох знімках 1871 року, які ви щойно бачили, один з піонерів художньої фотографії Оскар Рейландер досить успішно відтворив цю емоцію. Детальніше про феномен огиди розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.